Всім доброго ранку! Зараз в теплиці дуже комфортна температура, тож маю можливість попрацювати зі своїми маточними кущиками глоксиній. Обрізала я їх місяць тому, точніше восьмого червня, для того, щоб вкорінити з них листочки. Зробила це саме зараз, бо в теплиці є тепло, світло, безкоштовне і постійне. Тягнути далі не бачу сенсу, бо попереду, як завжди, відключення світла. І якщо вкорінювати ближче до осені, то, звісно, може бути не дуже гарний результат. Ну, якщо використовувати там підвіконня або стелажі, буде недостаток світла, і ми не отримаємо бажаного результату. Ось так зараз виглядають глоксинії. Я вже одрізала другі пагони, бо ось коли залишаються два листочки, ось вони були, маточні. З кожного листочка йде два пагони. Для того, щоб була компактна гарна розетка, треба залишити тільки один. В майбутньому можна прибрати ці старі два листочки, поки вони не заважають, тож я цього ще не робила. І, як можна побачити, вже росточок вирівнявся, йому вже ніщо не заважає, і почалось, почався розвиток. Буду чекати, коли вони зацвітуть. Вважається, що глоксинія повинна наростити таку розеточку з шести повноцінних листочків. І тоді вже вона починає закладати бутони і починається цикл цвітіння. Ось, наприклад, тут два росточки. З цим ще треба попрацювати. Зараз я покажу, що я буду робити. Ось відібрала такий екземпляр. Ось тут два старих листочки. З кожного е, пішли два пагони. Один з них треба видалити. У мене є такі гарні манікюрні ножиці. Вони гострі, і ними я ріжу все, що мені потрібно. Один росточок зараз фокусую, обережно видаляю. Ось так. Цей е, пагон можна вкорінити.
Тепер ось е, цей екземпляр я буду пересаджувати у більший горщик. Зроблю це пізніше, бо <laughs> немає, на жаль, ще однієї руки. Ця розеточка вирівняється і почне дуже гарно розвиватись. А мої листочки виглядають ось так. І це трохи більше половини. Вони навіть у спеку стоять бодрячком, не в'януть. Тобто нічим я не, не укриваю їх, немає бажання нянчити їх. І все добре. Всім бажаю гарного дня і до побачення!